Якщо я виграю грін-карту, я пострижусь на лисо, сказав я своїй дружині, але вона дуже сильно проти і каже, що не буде зі мною балакати, поки не відросте волосся. Коротше, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, і сьогодні ми будемо перевіряти результати нашої заявки, наших двох заявок за останній той рік, DV27, чи як там правильно, вже не пам'ятаю. Будемо перевіряти результати і подивимось, виграли ми чи не виграли. Це наша дев'ята заявка. Ну, моя, Вікторія то менше має заявок. Моя особиста — це дев'ята участь у цій лотереї за 10 років. Один рік я пропустив, тому що не виграв з першого разу грін-карту, коли був ще дуже-дуже маленьким. Так що отак от. Сьогодні перевіряємо дев'яту мою заявку в моєму житті. В минулих відео є прикольне відео, можете подивитись там, де я позбувся свою монетку, яку вважав щасливою, а поки мені не написали в коментарях, що, можливо, ця монетка навпаки нещаслива, і поки ти її тримаєш, ти ніколи в житті не виграєш ту грін-карту. Тому я прилетів в Канаду, вже як 2 роки живу в Канаді, і відвіз ту монетку на кордон США і перекинув її в США. Це була моя мрія. Я цю монетку знайшов 8 років, ну вже більше, ніж 8 років назад в Україні. Це було 10 років назад. Я знайшов її в Україні в спортзалі і дав собі таку обіцянку, що я завезу цю монетку назад в США. У мене була така дуже сильна мрія виграти грін-карту. Тому монетку я вже позбувся. Трошки навіть є бажання не виграти грін-карту, тому що зараз тільки почало змінюватись життя в кращу сторону в Канаді, щось почало змінюватися, я зараз звільнився з роботи. Вже всі відео відзняті на цю тему, вони от скоро будуть виходити по середах, тому будете бачити, а поки ми будемо перевіряти результати, зібралися компанією і перевіримо зараз результати. У нас є один переможець з минулого року, хлопець, і є також сімейна пара, вони також виграли грін-карти, вони з нами сьогодні. Сімейна пара в цьому році не подавалися і, типу, вони перевіряти зараз не будуть. А от хлопець подавався ще раз на всяк випадок, тому що у нього великий case number, у сімейної пари, на жаль, ще вищий case number. Case number – це такий номер, який надається кожному, хто виграв грін-карту, і чим він вище, тим менше шансів, що ви пройдете і встигнете отримати ту грін-карту. Коротше, там також все важко. Виграш — це не обов'язково, що ви вже 100% все летите і у вас все добре. Ні, там ще є купа процедур. Цікаво, як все відбудеться. Не знаю, чи захочуть, щоб я когось знімав, чи, можливо, не буду нікого знімати. Можливо, знімлю тільки себе, знімлю свою якусь реакцію, якщо на випадок, якщо ми виграємо. Тому ось так от. Буде цікаво, якщо ми виграємо.
Тому що 10 років я мріяв про це, 9 років я подавався на грін-карту. Якщо от з 9-го разу я виграю, то це буде, ну, дуже прикольно, дуже цікаво. І з одної сторони це і дуже добре, з іншої сторони, і ми вже так гарно присіли в Канаді, вже зараз у нас багато змін в кращу сторону, і якесь світле майбутнє промальовується. А зараз знову все змінювати, знову починати з чистого листа, ну також не дуже хочеться. Зато це документи, зато це грін-карта, це статус. А в Канаді трохи важко зараз отримати постійний статус, тому ось так от. Ну, все, ми вже поїли, зробили гриль з друзями, нашою компанією, хто буде перевіряти результати. І зараз йдемо перевіряти результати. Вперше в житті я зустрів людей, які повигравали грін-карти. Вперше в житті я буду разом з ними перевіряти результати. Викинув нарешті ту монетку, яку рахував щасливою. І, в принципі, не дуже вже і хочеться летіти в США, тому що, ну, воно, типу, 50 на 50, якось трохи вже нема того вогню, який був раніше в попередні роки, тому цілком ймовірно, що ми можемо її зараз виграти. Самому вже цікаво, виграли чи не виграли, і навіть якщо і не виграли, не сильно і розчаруюся, типу, якось вже не так сильно горить, як раніше. Коротше, погнали перевіряти.
Так, перевіряємо. І ніхто нікуди не летить.
Так що отак от, друзі, не виграли ми грін-карту, ніхто нікуди не летить. Можна розбирати валізи і розслаблятись. Можна не стригтись тепер на лисо і не розмовляти з дружиною, поки не відросте волосся. Коротше, одні плюси, тому що, не знаю, от зараз я пожив в Канаді і мені не так хочеться вже в США, навіть якщо от виграли ми б грін-карту. Звісно, це класно, тому що це документи, це вже статус, але з іншої сторони, платна медицина, зброя на вулиці, в школах стріляють, ну, оці от їхні скул-шутінги. От, ну, дуже багато там в них також є проблем своїх місцевих, там своїх приколів також багато вистачає. Як на мене, Канада — це більш безпечніший варіант, особливо якщо у вас не дофіга коштів. Типу, якщо у вас повні, не знаю, ну, реально без жартів, якщо у вас є півляма баксів, можливість заплатити собі за щось екстрене-екстрене, так як, наприклад, жінка з ковідом, яка захворіла в США ковідом і потрапила під штучне дихання, ось це, Їй обійшлось лікування там біля, не пам'ятаю скільки, там півмільйона чи більше, ніж півмільйона. Там дуже великі цифри якісь такі були. І страхова покрила дуже велику частину, але вона залишилась ще винна за то лікування, тому що там не все покриває страхування. І вона залишилась ще винна там 100 з чимось тисяч доларів. Вона ще в боргах за ось те лікування від ковіду. Тому я не знаю, ну це такі історії, які реально лякають. Або, наприклад, народити дитину, там страхова також не все покриває. Напевно, все залежить від статусу, чи від того, чи є робота і бенефіти від роботодавця, чи немає. Там дуже багато також приколів. Але нам от знайомі, які от виграли грін-карту, розповідали, що хтось там з їхніх знайомих народжував, чи це блогерша, чи це їхня знайома, я не розпитував, але народжувала в Штатах і після всього, що там покрило страхування, вони ще були винні чи 28, чи 38 тисяч доларів. Точні цифри не пам'ятаю, там вчора ми про це говорили. Коротше, трохи якісь такі страшні числа там з медициною, і реально там треба не хворіти, правильно харчуватись, дуже сильно слідкувати за всім, і не знаю. Тому залишаємось в Канаді, воно і добре, я вже вам назнімав багато відео, зараз я звільнився вже з роботи, працюю зараз в Uber, і там багато змін буде в житті. Що відбувається і так далі, ви побачите в наступних відео. Напевно, я буду випускати відео вам тепер в якісь інші дні, не по середах. Я зараз ще спланую, коли я буду випускати ці відео, я трошки поправлю графік. Для спонсорів від 99 центів ці відео вже доступні, а це вже 4 відео є доступних на каналі і буде ще декілька, тому оформляйте спонсорку і можете дивитися ці відео раніше, а всі решта підписників побачать всі, всі, всі ті відео в дату запланованої публікації на протязі місяця. Одне відео на тиждень буде виходити, тому ось так от. Отакі от приколи, такий у нас результат з грін-карти. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, у мене на каналі багато відео про Канаду. Канада – це щось типу США, але зі своїми плюшками, і багато людей вважає Канаду кращим, ніж США. Підписуйтесь, аби дізнаватись більше про цю країну, про моє життя в цій країні. Буду радий бачити кожного нового підписника. Bye-bye!